За нашу землю. Ця кров проливається кожен день. Можливо, коли все воно дійде до свого фінішу, такого, можна сказати, фіналу, воно має завершитись. І ця воля, яка отримається, вона дасть нам можливість рухатись далі. Так само кожна дрібничка, кожен елемент, вона ніби від самої підлоги утворюється, переходить в сакральні образи і заходить на стелю, де ангели забирають душі людей. Ми знаємо, що багато людей пропало безвісти, ми знаємо, що багато людей закатовано безжалісно, ми знаємо, що це все страшно насправді. Це те, що ми маємо перейти, згартуватися, стати твердими, впевненими в собі і в вірі йти до кінця. В цьому нам допоможе Бог. Бог був з нами завжди і є зараз з нами щодня, щохвилини. Він був з нами на Майдані, коли попіл і дим йшли від сторону протилежну від майданівців. Коли ми дихали свіжим повітрям, і все йшло нечистиве до нечистивого, а наше правдиве йшло тільки в нашу сторону. Ми отримали перемогу. Цю перемогу треба донести до майбутнього нашого покоління. Що ще цікавого можна вам розказати про розвиток музею? Музей буде розвиватися надалі. У нас є в планах його удосконалити. Ми плануємо зробити тут експозицію ікон. Досить багато було ікон, які малювалися і створювалися на Майдані. Вони чомусь потрапили до Польщі. Я зараз їх привезу сюди. Я окремо вас всіх запрошую, щоб ви подивилися, наскільки сакральні речі творили люди, який дух був присутній в кожному серці, в кожній руці. І це десь орієнтовно 40 ікон, образів, які малювалися безпосередньо бійцями. Вони будуть зроблені тут, ми плануємо зашити ці вікна і зробити тут експозиційну частину разом з фотографіями. Можливо, це все, що я вам хотів розказати. Слава Україні!
Героям! Громада, шановні як від Майдану, так і від самооборони області. І, в принципі, від всієї громади хочу вам сказати велике дякую, тому що все ж таки це пам'ять про ті буремні часи, які пробудили народ себе. Ще раз велике дякую. І так, шановні, зараз на протязі 10 хвилин прошу оглянути експозиції. І після виходимо всі на вулицю для того, щоб рушити далі до могили воїнів. Слава Україні!